Сьогодні на огляді універсальний пульт керування для багатьох пристроїв на випадок, якщо у вас є в кімнаті багато пристроїв, багато пультів, 3-5 пультів, і вам незручно між ними переходити, шукати їх, можна все керувати зі смартфона. Даний пристрій з'єднується з вашою мережею Wi-Fi за допомогою програми Tuya Smart або Smart Life. В комплекті йде дріт Type-C, ви підключаєте і з'єднуєте за допомогою, ми вже з'єднали Tuya Smart, і далі потрібно вивчити пульт. Ми беремо в даному випадку ось такий пульт, у нас в офісі є інфрачервоний, на інфрачервоному керуванні, він від кондиціонера, і нам тепер потрібно вивчити, щоб цей пристрій вивчив, що це за пульт і як далі керувати, для того, щоб ми могли зі смартфона з допомогою цього пристрою вже без пульта керувати нашим кондиціонером. Натискаємо Add, додати, вибираємо Air. І є тут два способи. Можна швидкий, тобто ми вводимо просто назву кондиціонера, Tosot в нашому випадку, і можна керувати. Або складніший, так? Якщо, наприклад, немає даного бренду в списку, там, до речі, досить великий список, натискаємо вивчення. І для того, щоб вивчити, ми направляємо поблизу цього датчика на 3 см і натискаємо кнопочку виключення. Зреагував. Програма зреагувала, відповідно, пристрій подав сигнал на телефон, що він зловив якийсь сигнал. Давайте ще раз натиснемо. Ще раз зреагувало, так потрібно 3 рази зробити. І ще раз. Є. Успішно вивчено. Тепер спробуємо покерувати. Керує, я вже чую, що пульт від кондиціонера працює. Це звук від кондиціонера. Цей пульт ми відкладаємо в бік і натискаємо Can Control. Це означає, що пристрій може керувати. Тобто наш кондиціонер зреагував. Можемо назву кондиціонера написати на випадок, якщо у вас багато буде пристроїв, щоб ви зразу по назві могли перейти в потрібний вам пульт. Натискаємо Tosot. У нас називається кондиціонер Tosot. Підтверджуємо, ОК, і тепер ми можемо додати ще пристрій. Там близько сотні пристроїв, будь-які, які вам потрібно. І тепер в нас є цей збережений пульт, ми можемо тепер ним керувати. Так, от в даному випадку ми включили, і бачите, на кондиціонері показує 16 градусів. У нас теж 16 градусів. Спробуємо змінити показник. Ви бачите, я зміняю показник. Що зараз відбувається? Можна режим hot, так, щоб на обігрів, зараз зима у нас. Все повністю керується. Можна також і виключити. От ми натиснули виключити. Що зараз відбувається? Ми керуємо з пульта. Програма подає сигнал по Wi-Fi до цього пристрою, і цей пристрій вже подає сигнал на кондиціонер.
Можна навіть побачити, як бачите, мерехтить. Тобто сигнал подається, пристрій подає сигнал і можна підключити багато пультів. Досить зручне і недороге рішення. Також зручно на випадок, якщо б ви загубили пульт, то ви вже маєте тут всі пульти, і навіть якщо загубите, то все можна буде керувати будь-яким пристроєм.